Вітаю, з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на набережній Перемоги біля будинку сто вісімнадцять, де сталася страшна трагедія у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді загинуло сорок шість людей від російської ракети. І тоді тут на місці з'явився народний меморіал пам'яті. Всі громадяни, всі небайдужі приносили сюди іграшки у пам'ять про дітей, які також загинули від російської ракети. І е, сьогодні в нас двадцять шосте лютого, середа, і в соцмережах е, з'явилася інформація, що вандали зруйнували, пошкодили е, цей народний меморіал. І команда інформатора вирушила на місце подій, і е, зараз бачимо, що тут відбувається на місці. Тож, бачимо, що іграшки розкидані. Бачите, як це виглядає по всій території навкруги зупинки, навкруги цього меморіалу. Місцеві мешканці шоковані, тому що це неповага для, до тих, до пам'яті тих, хто загинув того страшного дня від російської ракети. Нагадаємо, що чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року російська ракета влучила у будинок сто вісімнадцять на набережній Перемоги. Тоді вщент зруйновані були два під'їзди. Загинуло сорок шість людей, серед них діти. І люди навпроти цього будинку такий зробили народний меморіал пам'яті. Сюди приносять квіти, іграшки у пам'ять загиблих. Але двадцять шостого лютого стало відомо, що вандали пошкодили цей народний меморіал. Бачите, що іграшки розкидані навкруги. Навіщо це було зроблено, невідомо. Але це страшна неповага до тих, хто загинув того страшного дня від російської ракети. Ось так це виглядає. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі на набережній Перемоги навпроти будинку сто вісімнадцять, куди чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року влучила російська ракета. Тоді були зруйновані два під'їзди, сорок шість людей загинуло, серед них діти. І люди створили такий народний меморіал на зупинці. І бачите, що двадцять шостого лютого стало відомо, що вандали тут розкидали іграшки, здійснили акт вандалізму, акт неповаги до тих, хто загинув у той страшний день. Навіщо це було зроблено, невідомо, але ось бачите, як це виглядає. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три», підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. І повідомляйте нас про будь-які зміни, будь-які події, які ви бачите, що трапляються у нашому місті. А місце народного такого пам'ятника у пам'ять жертв трагедії чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року виглядає зараз так.